У наш час багато розмов крутиться навколо тещі і зятя, свекрухи і невістки. І не тільки розмови, а й складені анекдоти, пісні. У мене також, як в тому анекдоті. До того, як я познайомився з майбутньою дружиною, я навіть не прислухався до таких історій. Але потім сам став зятем. І на собі дізнався, що це таке, коли теща тебе не любить. З Наталею ми зустрічалися рік, коли нарешті познайомилися з її батьками. Тато як тато, а мама Вірі Петрівні я одразу не сподобався. Вона не стала цього приховувати. Та до весілля вона все сподівалася, що її донька одумається і покине мене, по її словах, непутящого. Але ми з Наталею вирішили, що обов'язково одружимось через те, що ми кохаємо одне одного. Після весілля теща почала ходити до нас кожного дня. На роботу йде – заходить, з роботи йде – заходить, але додому не поспішає. І так було кожен день. Вказує, що мені потрібно робити, що я роблю не так. Я говорю дружині, що це потрібно припинити, але вона тільки розводить руками, бо це мама. Як вона їй скаже, щоб вона не ходила до нас? Образиться. А те, що своєю присутністю мама не дає нам життя, то це нормально? Одного разу Наталії стало зле, і ми швидко поїхали в лікарню. Віра Петрівна була в нас, тому поїхала разом з нами. Дружину пішов оглядати лікар. Я був присутній. А теща залишилась чекати в коридорі. Лікар оглянув Наталію і сказав, що нічого страшного. Можна їхати додому, нехай день лежить не встає, а потім все мине. Ми збиралися виходити, коли медсестра смикнула мене за руку. «Чоловіче, в коридорі ваша дружина чекає. Переказували, щоб ви на хвилиночку вийшла». Ми з Наталею переглянулись. Тож мама, а не дружина. Медсестра пішла у своїх справах, а ми вийшли в коридор. Віра Петрівна кинулася до доньки, запитуючи, чи все добре. Ми її заспокоїли. А потім Наталія розповіла мамі, як про неї говорила медсестра, що вона підходить за дружину, а не за тещу. Мама Наталії розчервонілася від задоволення, адже такий комплімент. Виходить, вона ще гарно виглядає. З того часу вона ставиться до мене добре. Слова тієї медсестри зробили доброю мою тещу, що ніяк не вдавалося мені і навіть Наталії.